Медитація налаштування на успіх. Ця медитація для внутрішньої впевненості та відкриття потоку успіху. Допомагає повірити у себе і притягувати потрібні можливості. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Сядь зручно, плавно заплющ повіки. Розслаб тіло. Розум спокійний, а твоя увага м'яко зосереджується всередині. Сьогодні успішний день вже тільки тому, що ти є, що ти знайшла час для себе, для внутрішньої стійкості і проявила силу духу. І від сьогодні ти відкриваєш низку подій у житті для залучення можливостей. Щоб проявити успіх, потрібно відчувати себе комфортно, впевнено та знати свою рівновагу. Зроби повільний вдих і відчуй силу та ясність, притаманну тобі. Не шукай її, просто знай, вона є. І ця сила, цей дух, ця опора, ця впевненість, вона притягує у твій день баланс та легкість. Продовжуй дихати, вбирати з простору силу і ясність, а з кожним видихом відпускати усі сумніви, напруження і все зайве. Звертай увагу на тіло, де є блоки чи зажими, вдихни туди наповну і з видихом розслаб це місце. Дозволь енергії текти вільно через тебе. Дозволь Всесвіту творити через тебе, створювати любов у цей світ. І створювати любов – це розуміння, що ти твориш, живеш, дієш, обираєш, спілкуєшся, формуєш, йдеш, біжиш тотально із цього стану. І, звичайно, стан любові притягує ще більше стану любові, ще більше результату, який тобі буде подобатися та яким ти будеш задоволена. Дихай рівно і вільно, відчуваючи, як всередині тебе та навколо стає спокійно, наче вітер затихає, наче шум зникає, наче тиша тебе наповнює. Скажи подумки: я відкрита до нових можливостей, я успішна, я дію впевнено і спокійно. Мій день наповнений результативністю і радістю. Із сьогоднішнього дня усе завжди у моєму житті складається найкращим для мене чином і мені на благо, на благо Всесвіту. Я гідна всього найкращого і найкращого ставлення до мене. Я ціную себе, і світ цінує мене навзаєм. Зверни увагу на своє дихання. Вдихни глибоко й повільно, наче вдихаєш всі свої слова, наче вдихаєш та приймаєш весь Всесвіт, який постійно про тебе піклується. І з видихом відчуй, як у тілі стає ще більше енергії для дій. Відчуй, як твій день уже налаштований на успіх, стабільність, впевненість та продуктивність. Посміхнись, можеш засміятись. Ніхто цього тобі не забороняє. Приймай себе будь-якою, усміхненою та ні, зі сльозами та без, з чутливістю своєю та відвагою.
Обійми себе та з вірою у серці люби сьогоднішній день. З любов'ю, славетна. Підписуйся на канал, щоб не пропустити завтра наступну частину серії ранкових медитацій та взагалі нові практики на каналі.